З Дніпра виводить команди на поле. Сьогодні в Охтирці надзвичайно жарка погода. Закінчення першого тайму. І якщо ви вгадаєте результат, то матимете можливість виграти символічний грошовий приз. Єрмакова, Полтава. Зараз може бути небезпечно. двадцять восьмий номер вже е, обіграв голкіпера, але змістився в кут. Е, можливо, все-таки зараз буде удар по воротах. Є удар по воротах. Партнера по команді знову з м'ячем Шевчук. Пішов у дриблінг. Подача небезпечно. Порочко пробиває! Боротьба за позицію в карному майданчику нафтовика. Подача. Високорослий. Вітра, ви зрозуміли, інакше, мовляв, підеш відпочивати достроково. Владислав Любко зараз дуже непогано виконав штрафний удар. Подача на дальню стійку, і ніхто з партнерів не дістався до неї. Удар по воротах. Владислав Любко пробиває. І на цьому Андрій Воєвода дає свисток про завершення першого тайму. Що ж, друзі, розпочався другий тайм. На потрібний, потрібну відстані. Небезпечний удар від Ремезовського та Морозенка. Простріл, небезпечний момент. Ох, який шанс для нафтовика зараз був. Дуже класні подачі з кутового виходять. Подача Сергія Шевчука. Пробити не вдалося. Пробити не вдалося. Він до сторони. Непогане підключення Нестеренка. Подача. Хто на ударі? Лящук пробиває. Ну! Ох, який момент зараз був Владислава Любка. По хокейному він міг підставити зараз ключку. Удар по воротах, а який небезпечний момент. Тягне м'яч по флангу на Андрія Нестеренка. Простріл! І буде кутовий. Оце шанс. Боровся на, на другому поверсі. Удар по воротах і... На цьому рефері дає свисток про завершення поєдинку. Євген Морозенко. У нього був останній шанс. На жаль, влучання в площину воріт немає. На цьому, друзі, ми завершуємо нашу трансляцію. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол у воєнний час. З вами на ютуб-каналі Іванківського штурму були відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Авдієнко. І на цьому говоримо вам до побачення. Україна переможе.